Сотню. Прийду до тями зранку в понеділок, відкрию очі, зміниться цей світ. Буденний спокій втратить свій відтінок, а плині днів пришвидшить свій політ. Холодний сніг потече водою, моменти щастя розтануть, і ніби рікою втечуть у вічність прожитих нами днів. Знайдуть притулок десь в моїх думках, маленький сум покрутиться в висках. Всі сили і сірі монотонні дії я б віддала у пекло без надії, порушила б закон матерії та мала б спокій, ковток жаданої істерики, світогляд мій глибокий. Втрачаю відчуття свободи, хтось зсередини прив'язав мене. Машина часу швидко вдаль несе. Проте ми не вагони, по просторі ходимо поруч. Методика безладу ми там відомо, та ніяк не звернемо ліворуч. Знайду щось тепле, зазирну, побачу тишу. Стан поліпшиться, а я пірну у те бажання, що я пишу. Туди, де світло дивного кохання лягає в перехрестя мрій, збувається найпотаємніші бажання і безліч запланованих секретних дій. Веселкою проляже випадковий сумнів, засвітиться нежаданий провал. Все втілиться у біль прожитих буднів, а в серці запанує справжній карнавал. За Україну. У бій, повстання, визволи Україну, із рук чужинця випусти раба. Потрібно захищати батьківщину, життя віддати за її буття. Вже досить з нас тієї люті й крові, достатньо марних слів. Нам вбридло працювати на панів. Шлях розвитку почато хоч і гучний. Проте людоїди хапають за живе, вбивають все – надію, мрію, віру, любов не знищать, це святе. І віками, наш народе сильний, ти будеш панувати там, де ті гаї, сади розкішні, де рідний український храм. Ми не дамо катам нещасним калічити й поплюжити життя. Ми, українці, народ вільний, свобода наше друге я. І всупереч тобі, наш ворог, гукатиму у повні груди я і розітру тебе у порох, не дам до рук правителя керма. Лавиною котитись буду, я сонцем стану, що прийшла зима, і відвоюю право на свободу, тобі ж не буде, пане, каяття. Тікати будеш за кордон далеко, летіти, як у вирій лелеки, а ми із перемогою в руці тримати будем синьо-жовті прапорці, свободи колір, неба і тепла. Прощай, негода та гроза пройшла. Мої однолітки, забувши про Україну, шукають з горя кращого добра, бо кажуть, схожа на руїну, у їх серцях багато зла. Давно пора змінити все самому, та не тікати, тут твоя земля. Твій рідний край належить лиш одному, тому українцю, що орав поля, і до світанку тисячами літ лягав за батьківщину, що через сотні тисяч літ ми гордо звемо Україна.
І зараз вірш про найкраще місто на Україні Львів. Бруківкою моєї долі ми йшли, зупиняючись поволі, і ненаситністю цих днів душа співала про той Львів. Краями зради й біллю почуття кричало горе, знову я жива, і слізьми радості моєї зронило віче поруч неї. І на закінчення хочу, звичайно, зачитати вірш, який надихнув мене, це про моє перше кохання. Двері, коридор, кімната. Чорний кіт біжить повз хату. Кімната, коридор, двері. Дівки три сидять веселі. Сімки, пляшка, біба, тарілка. Із вікна стирчить чиясь гомілка. Вибачте. Кефір, огірок у меді, медведик Тедді і скальпель у вені, його очі зелені. Зозуля, пиво і лимон, стріляє в дупу купідон, борщ, сало, часник, кава, ось до меду вся приправа. Кефір, огірок у меді, медведик Тедді і скальпель у вені, його очі зелені. Шість струн, метал, кухлик кави, комфорт на ринку баби Клави, сніжок, акваріум, дрючок і чути ніжний голосок. Кефір, огірок у меді, медведик Тедді і скальпель у вені, його очі зелені. Дякую.